Теплолюбні томати на суворому Карпатах – це вже давно не фантастика, а вже тим більше при вирощуванні в теплицях. Селекціонери створили велику кількість сортів спеціально для цих областей, а також є і такі, які можна вирощувати в захищеному ґрунті на всій території країни. Розглянемо деякі найбільш підходящі і вдалі, а також ознайомимося з особливостями агротехніки томатів в тепличних умовах непростого уральського регіону. Сорти томата для закритого ґрунту уральського регіону. Городники Уралу в своїх теплицях частіше вирощують індетермінантні помідори з короткими термінами дозрівання. Низькорослі детермінантні сорти висаджують на низьких ділянках теплиці для більш повного заповнення площ. Великоплідні томати, як правило, такі помідори вирощують для вживання в свіжому вигляді і для приготування літніх овочевих салатів, а також для приготування соків, пасти, кетчупів і т.п. Алтайський рожевий – сорт сибірської селекції з рожевими, великими і смачними плодами середньою масою 300-350. Окремі плоди можуть вирости і до 5,00. Індетермінантні високорослі кущі потребують підв'язки і формування, з 1-2 збирають до 10 товарних плодів. Алтайський рожевий від Сібсада. Кущ потужний, індет високорослий, урожайний. Плоди плоско, рожеві, великі 200-250 г. Кисті 4-6, дуже смачні, плоди хоч м'ясисті, але соковиті і насіння можна зібрати. У мене помідори не тріскалися в лічках. Томат помідорцом Форюм Стопіц 1014, алтайський розовий, бичаче серце рожеве, селекція агрофірми Айліта, детермінантний сорт з великими 250, 350 помідорами гарного смаку і салатного призначення. Потрібно підв'язка і формування, урожайність 7580 км2. Є нові сорти? Цікавіше, згодна, але по врожайності і смаку сорту. Мабуть, не погоджуся про смак на розрізі цукровий, розсипчастий, майже без насіння, вага плоду на вагах 500 г. Колір не облітав, суцвіття потужні, рясні плоди, до речі, не червоні, як на багатьох фото, а червоні здоровенні, трохи ребристі, як на ринку в дитинстві, колібрі, дача в тврю індекс шовтопіц 53455 відео. Огляд томата бичаче серце рожеве. Бабусине козуб, сорт виведений селекціонерами фірми Гавриш. Середнього терміну дозрівання, індетермінантний, плоди червоні, великі, 160-180, смак хороший, призначення салатне, урожайність 10-12 км2, ре бабусине козуб враження дуже і дуже хороші, абсолютно стійкий до кладоспоріозу, було висаджено два кущі. Формувалися спочатку в один стебло, потім росли як доведеться. Росохт.
Томат помідор Цомфорюм 100 5878, бабушкино лукошко, Мікадо рожевий, середньоранній індетермінантний сорт. Томат має відмінний смак свіжих плодів, що мають великі розміри 300, 360, але при цьому врожайність невелика. Всього 5060 км2. Ре Мікадо рожевий у мене рекордних плодів на ньому ніколи за всі роки не було. До 500 грам, частіше 250-350, веду в 2-3 стебла у моїх умовах, хоча вони вже і змінилися. Завжди виходить найбільш раннім з індетів, плоди дуже ароматні, смак насичений, помідорний, цвет. Томат помідор Цомфорюм 100 3142, Микадо розов. Урожайні томати для уральських теплиць, оскільки теплиця задоволення не з дешевих, то зрозуміло прагнення городника використовувати її площі з максимальною продуктивністю. Підберемо для нього найбільш врожайні сорти. Інтуїція F1 – це професійний гібридний сорт, володіє високою врожайністю, що досягає 25,4 км2 в продовженому обороті, плоди червоні, округлі, вирівняні, масою 79,92, максимально 112. Застосовуються для консервування в цілому вигляді і в'ялення, а в осінньо-зимовому періоді використовуються також і для салатів. Лежкість і транспортабельність плодів хороші, як і належить комерційному сорту. Рослина тіньовитривала, невибаглива в догляді, має імунітет до основних хвороб культури. І я саджу інтуїцію щороку, гібрид урожайний, плоди без кислинки, для гібрида дуже навіть непоганий смак. Гарні в транспортуванні, зберіганні і в соліннях. Галина Михайлівна, Нижній Новгород. Томат помідор Цомфорюм 100 430. Інтуїція F1. Дамські пальчики – детермінантний сорт, що не вимагає пасинкування і володіє стійкістю до екстремальних умов, добре переносить і спеку, і знижені температури. Плоди витягнуті циліндричні, за формою нагадує одноіменний виноград, середня маса одного помідора 52, максимальна 60. Шкірочка тонка і стівна, при цільноплідному консервуванні не тріскається, помідори смачні в свіжому вигляді, а також в засолюванні, добре піддаються в'яленню, відмінно транспортуються і довго зберігаються, за деякими відгуками до 4 місяців. Дамські пальчики – хороший сорт, спочатку показує себе тугодумом, а потім щосили починає в'язати, плодів багато, дуже смачні виходять у власному соку, схожий на каспер, але більш м'ясистий, амарант. Томат помідор Цомфорюм 100 2993, дамські пальчики, сибірський гігант, салатний сорт індетермінантного типу росту, плоди великі, 400 500, червоні, плоско-округлої форми, володіють відмінним смаком, придатні для приготування соків, урожайність 9-11 км2. Мій сибірський гігант виявився одним з найбільш урожайних в минулому сезоні, при цьому був смачний і соковитий.
Плоди яскраво-червоного кольору. Олександр Томат помідор Цомфоріум Стопіц 2866, Сибирський гігант, Вікторія F1, тіньовитривалий гібрид для теплиць з детермінантним типом росту, відрізняється стійкістю до кладоспоріозу, фузаріозу і вірусу тютюнової мозаїки. Плоди не дуже великі, в середньому близько 135, форма округла, поверхня гладка, володіють відмінним смаком, підвищеним вмістом селену і лікопіну, урожайність товарних плодів 12,4 кг 2. Сорти стійкі до кладоспоріозу Кентавр, Вікторія, Червона комета, Титанік, все F1 від Іллівни, поступаються нашій Маші за смаком і врожайності, пробував їх по одному разу, Хорюм Пригозрю Вєвтопіц 6446, ранньостиглі сорти. Такі сорти завжди переважно вирощувати в регіонах з коротким літом, так як зростає ймовірність їх дозрівання на кущах. Танна, районований для Уралу ще в 1983 році, тоді цей сорт вирощували у відкритому ґрунті, але потім він перебрався в теплиці, де його врожайність зросла з 2,668 до 10,4 км2. Кущі детермінантні, що не штамбові, середньорозкидісті, висотою до 55 см, помідори плоско, червоні, гладкі, невеликих розмірів 6-8, 84 грами, володіють відмінним смаком, застосовуються для салатів, а також для приготування соків і пасти. Сорти Данна і Розанна баночні, дуже смачні, при закритті не розтріскуються, на кущі від 30 штук, найбільше в тому році дав один кущ 44 штуки, вага не заміряв, але все приблизно однакові, в діаметр горловини 3-літрової банки, навігатор 8,8, в серію Трац 220157, ФАД 10 Саргас, турецький ранньостиглий гібрид для теплиць всіх регіонів, має детермінантний кущ, який потребує підв'язки і формування, дуже щільний, плоско, червоний плід має вирівняні розміри і масу 130 г, володіє відмінним смаком, застосовується для салатів, урожайність не вражає, 3-5 км2. Салатні помідори у цій категорії представлені сорти для душі, вони не годяться для консервування, їх навряд чи можна знайти в продажу. Такі томати вирощуються майже виключно для власного вживання на місці і є об'єктом гордості городника. Крем-брюле кущі і детермінантні, середньорослі 1, 5, 1, 7, стійкі до фузаріозу і вертицильозу. Дозрівання плодів відбувається в середньопізні терміни, тому цей сорт більше підходить для південного Уралу. Плоди мають рідкісно ніжну світло-кремову забарвлення, що вигідно виділяє їх серед інших салатних сортів і, звичайно ж, вони володіють відмінним смаком, здатним задовольнити найвитонченіших гурманів. Маса томатів 160-180, Врожайність 8,5-8,8 км2. Сорт виявився врожайним, тільки за вагою до заявлених 200-400 г не дотягнув, всі плоди були рівненькими приблизно по 150, смак хороший, солодко-помідорний, для порівняння порівняв з апетитним. Виявилося, апетитний послаще, але у крем-брюле смак все ж більш помідорний, мені він більше сподобався. Сандрхт. Томат помідорцом Форюм 100 840 крем-брюле. Чорний ананас – бельгійський сорт аматорської селекції, індетермінантна рослина цього помідора вирощується виключно в закритому ґрунті. Дозрівають плоди рано через 85-85 днів після сходів. За період вегетації можна зібрати близько 12 плодів, вони можуть виростати до солідних розмірів – 501 тисяча, але частіше плоди виходять більш дрібні – 250-350. Відрізняються незвичайною розфарбуванням, вона являє собою поєднання рожевого, темно-червоного, коричневого, пурпурного, жовтого і зеленого кольорів, при цьому картинка ніколи не повторюється, кожен плід унікальний, але ще більш ефектно виглядає плід в розрізі, його м'якоть приємного зеленого кольору має рожеві прожилки, червоні і жовті вкраплення. Такий помідор, безсумнівно, стане прикрасою будь-якого столу, тим більше, що при цьому він володіє вишуканим солодким смаком з цитрусовими нотками і без кислинки. У мене чорний ананас від Ірини Володимирівни, у розрізі це просто щось незрівнянне. Великий, добре зав'язується, кущ компактний, довго чекала, коли ж він почервоніє, а він, виявляється, такого кольору і є. Смачний. Денісахт. Томат помідорцом Форюм 100 226. Черний ананас ананасноїре. Амурський тигр – ще один сорт від еліти, тип зростання індетермінантний, терміни дозрівання середні, плоди невирівняних розмірів середньою масою 240, м'якоть середньоплотна, смачна, дуже добре підходять як для салатів, так і для цільноплідного консервування, урожайність товарних плодів 11,0, 11,5 км2. Дозрів один з перших. Тонка шкірка, але не тріскається, приємний смак, один з найулюбленіших у мого онука, розмір менше заявленого, але я це вже знала, коли стала садити, так що це розчарування не викликало, гарний для прикраси салатів, других страв і навіть в це невдале літо амурський тигр мене не підвів, поки інші сорти розгойдуються, з цього кущика внучок вже на всю помідори зриває і їсть карамель. Томат помідор Цомфорюм 100 232 амурський тигр. Дрібноплідні томати. Маленькі помідорчики застосовують для прикраси столу, їх використовують для цільноплідного консервування. Вишенька чорна, індетермінантний сорт середньораннього терміну дозрівання, плоди дрібні, круглі, гладкі, вирівняні, з середньою масою 18 г, мають незвичайне фіолетово-чорне забарвлення, смак відмінний, солодкий, з невеликою кислинкою, товарна врожайність 3-5.
км2. Збір плодів потрібно здійснювати регулярно, так як при перетримці вони схильні до розтріскування. З чорних залишаю тільки чорну вишню, дуже урожайна, не хворіє, урожай віддає поступово, так що вистачає на весь сезон. Смачна красива Олеся Хт. Дача в Тлюлофі версіон індекс 2145 хтл відео. Огляд томатів, вишенька чорна, черрі полуничний, ранньостиглий гібрид детермінантного типу росту, як і всі черрі, має круглі і дрібні 2,0-30 плоди, призначення салатне, поверхня слаборебристая, м'якоть середноплотна з хорошим смаком, продуктивність томата в теплицях знаходиться на рівні 4-4 км2. Сорт має імунітет до фузаріозного в'янення. Рея черрі полуничний, у мене не було заявлених великих кистей по 25-30 плодів. У кусті було, як зазвичай, близько 10 решта відповідає опису. В цілому гібрид сподобався. Форма плоду дійсно досить незвичайна. Томатик схожий на ягідку карамель. В томат помідор цомфоріум 105 662, черри клубничний F1, каченя у сорту детермінантна штамбові рослина, що володіє стійкістю до кореневої і вершинної гнилей. Стресостійкий, утворює зав'язі навіть при несприятливих умовах. Дозрівання плодів раннє і дружне. Своїй назві томати зобов'язані помаранчевому кольору плодів і їх оригінальній округлій формі з невеликим носиком. Середня маса становить 60, а врожайність 2,2 км2. Смак плодів хороший, призначення універсальне. Перший раз я посіяла каченяти в 2009 році. З трьох кущів цього штамбика я набрала трохи неповне відро помідор. З тих пір сажу щороку, сильно раннім назвати не можу, є і більш ранні. Нехай буде середньоранній. Гарний помідор, смачний, не капризний. Загалом, мене влаштовує по всіх томатінках. В томат помідорцом форюм 105 361 утенок. Сорти для засолювання. Такі сорти повинні мати високий вміст цукрів, так як вони необхідні для вироблення молочної кислоти, завдяки якій відбувається сквашування і бродіння томатів. І друге важлива вимога – стійкість до розтріскування. Ром – відомий американський сорт, який можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Причому в другому випадку врожайність його буде вище. Рослина детермінантна, що досягає в теплиці зростання 100 см. Сорт має імунітет до основних хвороб і хорошу врожайність, що досягає 15 км2. Дозрівання томатів середньораннє, плоди витягнуті, злегка грушоподібні, червоні є рожева різновид. Середньою масою 60-90 помідори відрізняються відмінним солодкуватим смаком з невеликою кислинкою. Недолік – важко знайти оригінальні насіння. Але якщо це вдалося, то в подальшому можна буде заготовлювати їх самостійно, так як сорт не є гібридним. Томат Ромов вирощувала в минулому році в маленькому парнику.
Томат Ромов невисокий, близько 60 см, якраз добре містився в парнику під укриттям. З невеликої грядки, близько 2 квадратних метрів, я зібрала 2 відра маленьких довгастих помідорів. Дуже добре пішли в засолювання. Форма зручна, помідорка добре зберігає форму, не розпливається Джанінахц. Оцовікцом Ревієв 3190374. Маруся, ці вершки з Німеччини, жаростійкий сорт з рослиною висотою до 100 см в теплиці. Дозрівання плодів раннє, дружне, але не тривалий. Все плоди знімають за 3-4 тижні, після чого культуру ліквідують і звільняють теплицю для наступних посадок. Урожайність сорту 6-9 км2, середня маса томатів 80-90, колір червоний. Володіють відмінним смаком в свіжому вигляді, але особливо цінуються за смак солоних помідорів. Повторила цей сорт в теплиці з торця середньої грядки, колись ростила його від фірми «Флос». Урожайний кущ до 60 см, що не пасинкувати зажадав хорошої підв'язки, так як добре в'язав на всіх пасинках, плоди щільні червоні овальні до 70, гарного смаку, довго зберігаються светік. Томат помідор Цомфоріум 156 984, Маруся Настенька. Непоганий сибірський сорт при детермінантному типі росту володіє тривалим періодом плодоношення. Урожайність при помірному пасинкуванні досягає 10 км2, середня маса плодів становить 126 г за оцом Держреєстру, але за відгуками вона може бути і більшою. Плоди смачні, оковиті, середнеплотне, гарні в засолюванні і салатах, мають непоганий транспортабельністю. Поливати рослини потрібно з обережністю, так як надлишок вологи призводить до розтріскування плодів. Рена Стенька минулий рік у нас був дуже невдалий для всіх овочів, все літо лив дощ, помідори заспівали погано, кущі пропадали, а цей сорт показав себе з хорошого боку. Всі кущі були усипані томатами, крім цього, ще й смачна Анас 2010 хт. В томат помідор Цомфоріум 151 052 Настенька. Сорти для консервування, як правило, засолювальні сорти підходять і для цільноплідного консервування, але для цих цілей підійдуть і інші, що мають в складі меншу кількість цукрів. Забава – ранньостиглий детермінантний сорт від еліти з плодами досить цікавої форми. Вони довгасті, циліндричні, з горкуватою поверхнею, щільні, колір звичайний, червоний. Томати вирівняні, мають середню масу 80-90, володіють хорошим смаком. З 1-2 в теплиці збирають 7077 помідорів. Минулого року мене заінтригували помідором сорту «Забава».
Дуже солодкий смачний помідор і насіння мало. Юлнархтс. В Асіандарю пост 37184. Бонім – низькорослий до 50 см ультраскоростиглий сорт, що не потребує пасинкування і підв'язки з компактними кущами, які зручно висаджувати біля стінок теплиць арочного типу. Рослини благополучно переносять перепади температур, не хворіють фітофторозом і іншими захворюваннями. Плоди дружно дозрівають через 83-88 днів після сходів і вже через 2 тижні кущі можна видалити, звільнивши місце для розростаються індетермінантних томатів. Помідори виростають невеликі 5-8, 63 г. При консервуванні зручно поміщаються навіть в літрові банки, хоча основне їх призначення – для салатів. Розсаду томатів Бонім посадив всередині березня. Схожість не дуже хороша, у повному обсязі посаджені насіння зійшли тижні через 4. Посаджені в ґрунт 9 травня прохолодну травневу погоду Уралу перенесли добре. Кущ детермінований, висота близько 0,5 м, не вимагає пасинкування, як тільки настало тепло, помідори стали зав'язувати плоди і всередині липня їли салат з власне вирощених томатів, смакові властивості приємні кисло-солодкі. Розмір плодів невеликий, на тарілку салату потрібно 3-4 ж. Тонка шкірка томата є плюсом для приготування салату. Гоголь Челябінськ. Оцовік. Цомревів 6751322 Столипін – ранньостиглий сорт, плоди якого дозрівають через 95-105 днів після повних сходів. Детермінантний кущ в теплиці досягає висоти 1,7, потребує підв'язки і формування. Стійкий до фітофторозу, але має схильність до захворювання вершинної гниллю при пересиханні ґрунту. Відмінного смаку червоні і червоно-рожеві томати мають невеликі розміри, зручні для консервування, середня вага плодів еліптичної форми 90-120, вони мають щільну м'якоть і гладку шкірку, не схильну до розтріскування, добре зберігаються і транспортуються. У цьому сезоні вирощувала Столипін від Еліти. Сорт сподобався вершинкою, не хворів, урожайний, вдячний на догляд, смачний у свіжому вигляді і хороший для консервації. Юдасик. В томат помідор Цомфорюм 100 3065 Столпин. Відео огляд томата Столипін, особливості вирощування томатів у теплиці на Карпатах, нестійкий клімат, різкі зміни температур, коли вдень вони досягають 2,5, 28 ц, а вночі наступають заморозки до 1,0. Нерідке явище для Уралу в травневі дні, влітку може стояти спека, а також нерідкі і затяжні зливові дощі.
В таких умовах уральські городники не тільки намагаються обзавестися теплицями для вирощування томатів та інших овочів, а й часто обладнають в них так звані теплі грядки. Як зробити теплу грядку? Звичайно, це не дуже легко, вимагає витрат праці і часу, але результат вартий того. Теплі грядки можуть бути поглиблені, високі і комбіновані, останні є найбільш переважними, так як дозволяють закласти максимальну кількість органіки при мінімумі трудовитрат. Як це зробити практично? Восени розмічають периметр майбутньої грядки і витягують з неї ґрунт на глибину 20-30 см. Після цього захищають периметр вище рівня землі теж на 20-30 см, застосовуючи для цього підручні матеріали: дошки, плоский або хвильовий шифер, черепицю і т. Тепер вийшов обсяг потрібно заповнити декількома шарами органічних матеріалів, починаючи з грубих і закінчуючи дрібними. На дно укладають старі, непотрібні дошки, бруски, товсті гілки, що залишаються після обрізки дерев і т. Потім йде шар органіки середніх фракцій стебла кукурудзи, соняшнику, капустяні качани і т. Далі використовують тріску, тирсу, подрібнені дрібні гілочки, опале листя і т. Вийшов пиріг, засипають шаром чорнозему або дернової землі товщиною 5-7 см. Грядку рясно поливають водою, додаючи при цьому препарати, що містять корисні ґрунтові бактерії, наприклад, сяйво Байкал М1, Схід М1, і вкривають грядку чорною плівкою і залишають до весни. Правильно зроблена тепла грядка зберігає свою ефективність не менше 3 років, після чого її вміст слід замінити за вже відомою схемою, коли висаджувати помідори в теплицю на Карпатах. Зрозуміло, що на Карпатах, особливо на північному, помідори вирощують виключно розсадним методом. У плівкові або полікарбонатні необогріваємі теплиці їх висаджують приблизно всередині травня, пам'ятаючи про те, що температура в них не повинна опускатися нижче 1,5. Розсада перед пересадкою в ґрунт повинна мати вік від 45 до 60 днів, в залежності від сортових особливостей, про що зазвичай повідомляється в інструкції, розміщеної на упаковці насіння. Отже, посів насіння на розсаду виробляють на початку, кінці березня. Зрозуміло, що розсаду можна виростити тільки в обігріваються теплицях або в домашніх умовах. Як висаджувати томати в теплицю? При пересаджуванні розсади важливим етапом є її попереднє загартовування. Для цього приблизно за 2-3 тижні до посадки рослини починають виносити в прохолодні приміщення з температурою нижче 1,5. На невеликий час, спочатку на 30-60 хвилин, яке поступово збільшують. В останній тиждень розсаду залишають в теплиці вже цілодобово. Якщо пересадка розсади проводиться в межах однієї теплиці, То, звичайно ж, акліматизація, не потрібно догляд. Догляд за томатами, що ростуть в теплицях на Карпатах, не має будь-яких відмінностей або особливостей. Все зводиться до забезпечення необхідних культурою умов утримання і стандартних заходів, тепловлажносний режим, освітленість, поливи підгодівлі, формування і підв'язка, своєчасний збір дозрілих плодів, збирання врожаю. Через коротке літо і раннього настання холодів не всі сорти томатів встигають визріти навіть в теплицях, тому часто їх плоди доводиться зривати на стадії молочної або бланжевої зрілості. Після цього їх укладають в невисокі ящики, які розміщують в добре освітлених місцях з температурою 8-12. Для дозаривання, як правило, помідори більшості сортів через деякий час досягають біологічної зрілості і можуть застосовуватися для вживання в їжу або консервування. Городники Уралу цілком можуть забезпечити себе урожаєм якісних помідорів для вживання в свіжому вигляді, а також для зимових заготовок. Наявність теплиці дозволить зробити вибір з великої кількості різноманітних привабливих сортів з потрібними параметрами.